Вонмім, сказав Господь, ви чули, що було сказано стародавнім. Не клянися неправдиво і виконаєш твої клятви Господові. А я кажу вам, не клястися зовсім, ані небом, бо це престол Бога, ані землею, бо це підніжок стіп Його, ані Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо ти не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього, те від лихого. Ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб, а я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього і другу. Хто хоче позиватися із тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. А хто тебе буде силувати, іти з ним милю, іди з ним дві.
Слава Тобі, Господи.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, живемо в часі, коли слово все менше і менше має свою цінність, не має своєї ваги, бо тих слів дуже багато, інформації забагато. Ми, якщо не говоримо, тоді обов'язково щось слухаємо або перечитуємо. І тих слів дуже багато. В часи Ісуса Христа слово мало набагато більшу вагу. Бо якщо зараз можуть говорити всі навіть про ті речі, в яких не дуже розуміються, в яких не мають компетенції, то ми знаємо добре, що ще донедавна так не було. А зараз всі про все знають, всі про все судять і відчувають себе експертами в тому, до чого насправді не мають ніякого відношення. І тому слово втратило свою цінність. В часи Ісуса Христа слово мало набагато більшу вагу, бо виражало, ким є людина, і точно означувало людину.
Кожен говорив лише по тій справі, в якій мав напряму компетенцію, до якої мав відношення. І донедавна ще було так. Всі ви, які є старші, добре розумієте, що ми живемо в той час, коли інформація, на жаль, але найчастіше або неправдива, або має низьку якість, тому що попросту говорить їй людина, котра відношення не має до певної справи. І от Ісус Христос хоче надати вагу нашим словам і каже, що християнин ніколи не може легковажити собі словом. Бо дуже часто ми так звикаємо до того пустомовства, котре панує у світі, що і самі можемо сьогодні сказати одне, завтра говоримо друге. Або коли маємо конфлікт, сваримося, то не раз собі дозволяємо сказати такі речі, про які нормально навіть і не думаємо, або коли вийдемо з наших емоцій, дуже шкодуємо. Тому що зараз всі звикли говорити, всі звикли судити, і це дається дуже легко. Людина дуже часто мало перед тим подумає, як сказати. Хтось із стародавніх філософів, не можу собі пригадати, але сказав такі чудові слова, що дуже акуратно треба підбирати слова, які ти не будеш говорити. Тобто не просто слідкувати над тим, що ти будеш говорити, але дуже добре собі обдумувати, що ти говорити попросту не можеш. Які слова будуть уприсутнювати злого духа? І які слова будуть виражати щось погане? До таких слів ти не маєш мати відношення. Саме тому Ісус Христос каже, що ви маєте бути самі по собі правдиві в своїх словах. Не клястися нічим, не клястися святими речами, бо це було популярним у стародавньому світі, складаючи клятву, кликати у свідки самого Бога, або кликати у свідки святі речі, як от Єрусалим, чи то храм, або клястися своїм життям, тобто своєю головою. А Ісус Христос каже, ви самі від себе маєте бути правдиві і викликати довіру, без того, щоби кликати у свідки когось. І саме тому християнські присяги або християнські клятви уже ніколи більше потім не використовують ім'я Боже, використовують молитву, до прикладу, подружня присяга. Присяга під час чернечих обітів чи священичих свячень, у них призивається Бог. Тобто у них звучить молитва до Бога, але ніколи людина не має права більше сказати, що я прикликаю у свідки Бога або щось інше, що мені не належить, над чим я не маю влади. Ісус Христос тому так на цьому акцентує увагу, кажучи, що не можеш клястися ані небом, ані землею, бо це все не твоє, і навіть не твоя голова, не твоє життя. У твоєму житті навіть нічого змінити не можеш, ані найменшої речі, ані одного волоска білим або чорним зробити не можеш, тому не можеш призивати оце собі у свідки. Сам по собі маєш бути правдивий, нехай твоє так буде так, а ні, ні. А все інше від лукавого. Тому, дорогі брати і сестри, в часі посту дуже важливий також цей словесний піст, піст нашого язика. Не говорячи про те, що маємо добре собі попрацювати над нашими звичками обговорення, засудження, також вартує задуматися над тим, які я слова вживаю кожного дня. Які слова, можливо, прийшли мені у звичку на щодень, а ніколи не приносять Духа Божого. Скільки пустих балачок на день. Пороздумуй собі над цим, тому що воно виражає, якими ми є. Дуже часто слова нас також спустошують. Бо не раз людина, котра не обдумує те, що говорить, не раз людина, котра підтримує будь-яку балаканину, вона відчуває себе потім пустою. Бо не вміє, можливо, у конкретний важливий момент трошки помовчати, щоби не розтратити Божу енергію в собі на пустомовство. Роздумуючи собі про це, дорогі брати і сестри, молімося сьогодні, бо слово, хоча воно і втрачає вагу в нашому часі, але воно завжди дуже важливо. Воно є дуже важливим фактором для підтримки, для розради. Воно є дуже важливим фактором для того, щоб ми самі вилили свою душу комусь. Словом ми завжди можемо послужити.
Або можемо вбивати, можемо ображати. Тому піст словесний – це той момент, про який вартує собі в другий тиждень посту призадуматися, щоби також у цьому напрямку дати Божому Духові у нас попрацювати. А то найкраще десь у мовчанці. Принаймні, використовуючи кожен день із тою пам'яттю, що сьогодні не буду говорити пустого і просто так. А можливо, більше буде для мене мати вагу слово молитви і мовчанки, для того, щоб Богові відкритися. Амінь.